Ще до стартового свистка Юрію VAKS можна було співчувати. Представники Шахтаря на чолі з Мірчою Луческу чинили потужний пресинг на арбітра. Тому якщо хтось і мав радіти такому продинамівському судді, то це київська сторона.
Он адекватный, честный, нормальный судья. Я думаю, что если где-то маленькую ошибочку на фоле мелком там допустит, все будет нормально. В целом игру, я думаю, он не испортит.
Ще до матчу про нього говорили більше, ніж про футболістів, і Юрій VAKS такої уваги не зумів проігнорувати. Апеляції до головного арбітра розпочалися із перших хвилин, і на авансцену Юрій VAKS вийшов ще в першому таймі. На восьмій хвилині поєдинку арбітр показує Денису Гармашу першу жовту картку. За тридцять хвилин VAKS має усі права покарати Гармаша за ось цей підкат проти Хюбшмана. Але суддя вибирає набагато складніший варіант. Вилучення Гармаша наприкінці першого тайму стає головною темою двадцять шостого туру чемпіонату України.
Я вводил мяч, судья свистнул, смотрю, Гармаш в моей штрафной находится. Это то, что я видел в момент, когда судья. Потом он начал выходить за поле.
Тут много точек зрения, касающихся э, то, что произошло во время матча, кто, кто, кто говорит правильное удаление, кто говорит неправильно. Должна быть четкая позиция э, людей, которые отвечают за это.
Реакція Юрія Сьоміна на вилучення Гармаша провокує штовханину. У результаті головний тренер «Динамо» також буде змушений залишити межі поля. Але дивує реакція і Юрія VAKS. Головний арбітр під час сутички команд розвертається спиною до футболістів і йде в протилежний бік.
С первых минут было ясно и смешно, что на желтой карточке обязательно посадят двух-трех наших игроков. Это все спрогнозировалось. Я только не успел поменять Гармаша, вдруг он получает желтую. А уже Алиева видели раздевался. Но еще я вам интересную вещь скажу, если вы посмотрели. Разве когда на поле массажист находится, вот на поле находится массажист, разве может э, вратарь разыгрывать? Он же не может. На, на поле еще находился массажист и Гармаш. Гармаш убегал в бровку туда. Убегал в бровку. А массажист еще на поле был. Это нонсенс. Я все видел, но такого я еще не видел.
Да им всегда мешает судейство. Я не буду лезть туда, я вам говорю, сегодня чистый момент, чисто вторая желтая карточка, поэтому <laughs> Шахтер заслуживает сегодня три очка.
Але як не хотіли футболісти Шахтаря та «Динамо» звернути на себе увагу Юрія VAKS надалі, молодий рефері вирішив обмежитись лише одним скандальним моментом. Тепер усі погляди знову на П'єр Луїджі Коліно. Що скаже куратор українського суддівства і як захищатиме молодого рефері італійський маестро?